Сприймати цю гру під назвою «Життя» дуже серйозно – це, мабуть, одна із найбільших проблем. Давайте знайомитись, я Gala Kozakova, кормо-астролог, і я до всього стараюсь відноситись з ноткою гумору. І це відео ЗНАЙОМСТВО саме таке. Ось декілька фактів про мене. Живу на кілька локацій в центрі України, жодну не рахую своїм домом, називаю дачами, тому що мій дім попереду. З чоловіком ми разом уже двадцять один рік. Найбільше любимо разом подорожувати і багато сміятися. Нашим двом донькам уже майже одинадцять і шістнадцять. Моє кредо: якщо хочеш мати не таке, як мають усі, то й діяти маєш не так, як діють усі. Я постійно вчусь у кращих і не шкодую на це коштів.
Ви неймовірні.
Я вивчила професійну астрологію у Сахарової Ілони. Я стала сертифікованим кармологом школи Меловської. За моїми плечима жіночі марафони і бранчі, ретрити, консультації по астрології, кармології, наставництво, церемонії. Я маю досвід посвяти в рейки, тета-хілінг, активації Д Н К і багато інших езотеричних інструментів. Однією з моїх слабкостей являється класний транспорт. Люблю, люблю швидкість. Впевнена, що ми в це життя прийшли явно не страждати. Наша планетка – це тренажер для того, щоб ми тут відточували свої навики творця. Наразі я вишліфувала свою власну філософію життя і виокремила працюючі езотеричні інструменти. Надважливим являється наш стан,
Потоки ріки. Да-да-да-да-да.
а ще, звісно, наше оточення, тому що більшість відсотків успіху залежить від того, з ким ми і хто біля нас. Моя місія – трансформувати, давати поштовх, відкривати потенціал. Так, саме про це мої енергії і саме про це сама я. Слідкуйте за анонсами і обов'язково йдіть в живу комунікацію, щоб все зрозуміти.
Гала, ти в житті виглядаєш набагато цікавіше, ніж в інстаграмі. Це на сто відсотків.
Красоткам, наши метлы стоят рядом, припаркованные на самом вип.
До мене безкінечно приходять езотерики з фразою «Я тебе шукав або шукала». Пропоную вам це відчути і познайомитись вживу.